А якщо ви пропустили четвертий тур Ліги Чемпіонів, без паніки, зараз я вам все розповім.
А я сейчас вам покажу.
Цього тижня в рамках Ліги Чемпіонів проходив четвертий тур. Результати матчів ви зараз бачите на своїх екранах. З цікавого відзначимо. Мабуть, найцікавіший матч для українського вболівальника: Бенфіка Анатолія Трубіна та Георгія Судакова приймали на своєму полі Байер Леверкузен. Підсумковий рахунок 0-1 на користь фармацевтів, але не по грі.
Нихуя себе, блядь.
Гол на рахунку Патріка Шика, який вийшов на заміну на 65-й хвилині. Георгій Судаков провів на полі майже 70 хвилин, а звісно ж, Анатолій Трубін провів весь матч і, на жаль, пропустив один гол. В іншому досить результативному матчі Манчестер Сіті на своєму полі приймали Борусію Дортмунд, дубль на рахунку Філа Фодена, гол на рахунку Ерлінга Холланда та майстера дриблінгу Райана Шеркі. Борусія також відзначилась одним м'ячем, забив захисник Антон. Ось все, що вам треба знати. Мабуть, найвидовищніший матч цього туру — це Брюге, які приймали на своєму полі Барселону. І щоб ви розуміли, рахунок матчу 3-3.
Да, ебать его в рот, блядь.
За Брюге забивали Трізольді з асиста Форбша, і Форбш відзначився дублем у ворота Барселони. За Барселону, звісно ж, забивав Ферран Торрес, Ламін Ямал та автогол Цоліса після удару Ламіна Ямала. Феномен цього розіграшу Ліги Чемпіонів Карабах приймали на своєму полі Челсі та зіграли з ними 2-2. За лондонців забивали Естевао Віліан та Алехандро Гарначо. А за Карабах якийсь Андраде та Янкович. В одному з топ-матчів цього туру Ліверпуль на Енфілді приймали Реал Мадрид Хабі Алонсо, повернення Трента Олександра Арнольда на Енфілд, але вже в футболці Реал Мадриду. Рахунок матча 1-0. Головою забив хто? Маккалістер, який відсвяткував гол у стилі Трента Олександра Арнольда, тим самим підтримавши свого колишнього партнера по команді. Ще одна поразка топу від команди Хабі Алонсо. Тоттенхем на своєму полі приймали Копенгаген, перемогли 4-0, нічого дивного. Голами відзначився Бреннан Джонсон, Одобер, захисник Ван де Вен та опорник Палінья. А найяскравіша вивіска ПСЖ проти Баварії. Діючий переможець Ліги Чемпіонів проти потенційного претендента. ПСЖ намагались домінувати, намагались пресингувати, але ця червона машина Вінсанта Компані забила свої два голи, пропустили один гол, але втримали рахунок і без зайвих проблем проходять далі. Голи на рахунку Луїса Діаса від Баварії Мюнхен та гол від Жоао Невеса красивим ударом через себе. Супер. Арсенал на виїзді грали проти Славії Праги, розгромили їх з рахунком 0-3, Букайо Сака та дубль на рахунку Меріно. Після четвертого туру турнірна таблиця Ліги Чемпіонів виглядає ось так. Баварія Мюнхен знаходиться на першому місці, абсолютно заслужено. 12 очок в їх активі, таку саму кількість очок має Арсенал та Інтер. Манчестер Сіті на четвертому місці, ПСЖ замикає першу п'ятірку. А в трійці аутсайдерів Кайрат, на жаль, Бенфіка та Аякс.